Друзі, вітаю на OBOZ.TALK. З вами Фаїна Василенко. Як завжди, говоримо про найважливіше в Україні та світі. Нині говоримо про політику, про геополітику. Бо мій гість сьогодні – це Євген Магда, політолог, історик, журналіст та директор Інституту світової політики. Рада вітати вас. Слава Україні!
Героям слава, вітаю!
Пане Євгене, пропоную розпочати от з якої новини. Туреччина веде переговори з «Газпромом» про продовження постачання газу. Про таке пише видання Bloomberg. За даними видання, Росія та Туреччина обговорюють продовження двох основних контрактів на постачання газу. Діючі угоди між «Газпромом» та компанією турецькою «Ботес» закінчуються тридцять першого грудня. Попередні угоди за попередній рік свідчили про те, що Туреччина – це був другий за величиною покупець російського трубопроводного газу після Китаю. Як ви бачите, пане Євгене, чи продовжить Туреччина так само співпрацювати з Росією в питанні енергоносіїв, чи не лякатимуть її жодні санкції, загрози, погрози з боку Трампа і Вашингтона?
Я думаю, що коли Дональд Трамп говорить про те, що країни Є С мають приєднатися до американських санкцій, він, напевне, не має на увазі Туреччину, тому що вона вже кілька десятків років стоїть в передбаннику Європейського Союзу і чекає. І для неї розвиток економічних відносин з Росією є своєрідним аргументом, що, мовляв, любі друзі, подивіться, ну, ми маємо право робити те, що ми вважаємо за потрібне. І тому я практично впевнений, що ситуація є на сьогоднішній момент для Анкари, ну, я б сказав, він-він. Дивіться, е, є трубопровідний газ і блакитний потік, який, е, в принципі, замінив значною мірою турецький потік, даруйте, який значною мірою замінив е, інші трубопровідні проекти, і з якого йдуть відгалуження до балканських країн, і дуже достатньо активно це використовують. Це раз. Друге, на території Туреччини Росатомстрой будує атомну електростанцію Аккую. Знаєте, я колись порівнював будівництво атомних електростанцій з точкою Wi-Fi, тому що це дуже великий інфраструктурний об'єкт, який коштує мільярди доларів, і очевидно, що його, ну, скажімо так, крутять достатньо енергійно. Плюс е, Туреччина, і це не секрет, намагається капіталізувати питання посередництва. У них, як відомо, в Ем Зе Ес є окремий департамент, який займається е, забезпеченням переговорів між Росією та Україною. І, ну, я думаю, що турецька дипломатія в цьому сенсі намагається вести діалог з американцями і надавати якісь певні послуги.
Так, пане Євгене, от ви слушно підмітили про переговорний процес. Та, Хакан Фідан час від часу виходить і говорить про те, що Туреччина може стати майданчиком для переговорів. Тут були переговори в Стамбулі в двадцять другому, а чому би не продовжити, ми завжди відкриті і так далі. Але при цьому Туреччина охоче купує російський газ. От як у них це корелюється?
І побудувала практично завод, який має виробляти байрактари в Україні. Це називається багатовекторність зовнішньої політики, тобто це не заважає Туреччині бути членом НАТО, ну, бо складно уявити, як в нинішній ситуації Північно-Атлантичний альянс відмовиться від другої за величиною і, ну, я не знаю, можливо, навіть першою за наявністю бойового досвіду армією в своїх лавах. Ну, ви уявляєте собі, тим більше зараз, коли американці е, відійшли від е, забезпечення активного європейської безпеки, скорочують свої контингенти в країнах Бухарестської дев'ятки, а тут ще НАТО скаже, та ви знаєте, ви такі всі дуже сильно ердоганісті, давайте ми з вами не будемо товаришувати. І це призведе до надзвичайно негативних наслідків, я практично в цьому переконаний.
Пане Євгене, чи може бути так?
Тобто вони, вони знають собі ціну, і вони це дуже активно використовують.
Пане Євгене, чи може бути такою ж самостійною у своїх рішеннях щодо купівлі російської нафти Індія, наприклад? Тому що, як ми знаємо, зараз активно ширяться на стрічках західних ЗМІ ці заголовки, що Індія призупинила, Індія, можливо, скоротить купівлю російської нафти під тиском санкцій Трампа. Потім з'являються заголовки «Китай призупинив». Хоча насправді експерти кажуть, ну, вибачте, але Китай не призупинить купівлю російської нафти за жодних умов, погроз чи санкцій Трампа.
Ну, треба розуміти, що у Китаї є амбіції стати економікою номер один, а нафта – це не тільки сировина для виробництва пального для бойової техніки, але і кров економіки. І тому, звичайно, відмовитись від купівлі російських енергоресурсів, тим більше за демпінговою ціною, тобто створюючи собі конкурентні можливості, Китай цього не зробить. А не зробить Китай, даруйте, не зробить і Індія. Просто вона буде шукати можливості, ну, я б сказав, економічно гібридні, тобто через приватні компанії закуповувати. Ну, і коли будуть висувати претензії, то скажуть, ну, вибачте, ми не можемо вплинути на приватний капітал, тим більше найбагатша людина Азії на сьогоднішній момент е, зацікавлена в купівлі російської нафти. І е, я думаю, що це, ну, знаєте, такий тонкий, е, тонкий момент, його звуть Мукеш Амбані. Тобто, е, як, Це не просто найбагатша людина Азії, а людина наближена до Нарендри Моді, до прем'єр-міністра Індії. І, ну, я б не від того, щоб спрощувати, знаєте, що от там вони не будуть купувати нафту, не будуть гроші давати. Ну, це, це, на мою думку, дещо спрощений підхід. Давайте будемо реалістами, давайте будемо говорити про те, що можуть зробити ті чи інші держави в цій ситуації. Тобто, я впевнений, що всі будуть намагатися грати за певними такими правилами і Європейського Союзу. Подивіться, там же теж є відповідні рішення, а йде, на мою думку, імітація бурхливої діяльності.
Так, пане Євгене, про Угорщину хочу ще поговорити в цьому ключі, але тут уточню по санкціях, поки ми не вийшли з цієї теми остаточно. Оці санкції Трампа проти Лукойла та Роснефті, як ви для себе пояснили? Це перший крок, можливо, подальшого тиску?
Я думаю, що у Трампа є, у Трампа є дуже великий інтерес в тому, щоб просувати американські енергоресурси на європейський ринок. І тому він витісняє звідти російські енергоресурси, адже країни Європейського Союзу достатньо активно їх закуповують. Ну, нехай це не трубопровідна нафта і газ, а через ел ен джі-термінали і тіньовий флот. <clears throat> І, на мою думку, Віктор Орбан робить велику дурницю, коли він говорить, що я буду говорити з Трампом про те, щоб, ну, щоб не, не поширювали санкції на, власне, на е, російську нафту для Угорщини, тобто робили виключення. Він має з Трампом говорити про пільгові умови постачання американської нафти, тоді це більш реалістично. А намагатися вийти з під санкції на російську нафту, ну, я думаю, це помилка.
Як ви вважаєте, чи може Трамп зараз запропонувати Віктору Орбану купувати енергоносії Сполучених Штатів Америки, а не російські, як він запропонував уже робити зі зброєю країнам Європи? Купуйте для України зброю в мене, а тепер купуйте ще й енергоносії в мене.
Я думаю, що якби для цього були вигідні умови, то це був би для Орбана непоганий варіант, тому що якщо він буде зближувати з Росією, то для нього це буде мати негативні наслідки. Його опоненти з партії Тіса будуть його критикувати. Тобто, якщо Орбан е, буде втрачати здоровий глузд, він, на мою думку, і так втрачає інстинкт влади достатньо сильно. Якщо він продовжить втрачати здоровий глузд, то дійсно будуть реальні проблеми.
Пане Євгене, а як е, нам виходити з цієї ситуації, яку створює нам Орбан, вето, яке накладає Угорщина? Ми не можемо розпочати переговорний процес щодо вступу України в Є С, і це угорське вето нам стоїть, ну, на, на дорозі. Та? Е, як ми маємо його обходити, що можемо з цим зробити?
Чесно кажучи, це е, достатньо, ну, з одного боку, достатньо складно, а з іншого боку, е, ми маємо розуміти, що є, ну, я б сказав, е, низка різних е, причин, які на сьогоднішній момент, безумовно, на цю ситуацію впливають. Тому що Орбан, е, він зараз почувається як в'юн на пательні, тому що у нього, ну, з одного боку, є проблеми всередині держави, тому що, як про це пишуть самі угорські розслідувачі, там, ну, бізнес не надто задоволений і успіхи економічні не надто великі. З іншого боку, його критика на адресу Європейського Союзу, на мою думку, позбавляє його можливості робити якісь серйозні і якісні кроки.
Е, пане Євгене, а як ви бачите, його ж попереду очікують вибори Віктора Орбана, чи вдасться йому взагалі втримати владу в руках?
Це дуже хороше питання, тому що, е, ну, я думаю, на сьогоднішній момент сказати це достатньо, ну, от, знаєте, достеменно передбачити е, розвиток подій складно. Орбан вже п'ятнадцять років при владі, і, на мою думку, у нього інстинкт влади дещо м, зменшився, ну, притупився, відверто кажучи. А це з одного боку. З іншого боку, маємо усвідомлювати, що він продовжує бути е, таким, знаєте, достатньо вагомим. І я, я впевнений, що Росія буде робити йому пропозиції, від яких він не може відмовитись. Тому що Росії вигідно, щоб е, була держава в центрі Європи, яка може лякати хунекзитом гіпотетичним і в такий спосіб шантажувати європейські структури. Тут ми маємо розуміти, що після Брекзиту перспектива виходу будь-якої держави зі складу Є С, вона для Брюсселя, ну така, знаєте, панічна, тому що це буде показувати слабкість найбільшого в світі об'єднання прав і можливостей. І я думаю, що Орбан абсолютно не випадково, ну, в даному випадку не Віктор Орбан, а його керівник політичного кабінет, кабінету Балаш Орбан заявив, що ми розглядаємо перспективи створення е, союзу з Словаччиною, з Чехією і, можливо, з Польщею, тобто фактично в форматі Вишеградської четвірки. Але, на мою думку, це, ну, все-таки блеф. Блеф, тому що якби цей союз так легко було створити, вони б вже його створили. Насправді, Вишеградська четвірка давно поділилася на два на два, тобто Чехія і Польща, е, ну, скажімо, займають іншу позицію, ніж Угорщина і Словаччина. І, на мою думку, помилка України полягає в тому, що ми не вели переговори зразу з Вишеградською четвіркою всією, намагаючись відстоювати якісь власні інтереси. А ми просто дивилися на те, як популісти приходять до влади і відновлюють вплив в країнах Центральної Європи. Тому, ну, я думаю, що Орбан не сказав свого останнього слова, і росіяни намагатимуться активно там впливати. Інше питання, як ми будемо на це дивитися, ну, тобто, ми ж розуміємо, що Віктор Орбан призначив своїми головними ворогами Урсулу фон дер Ляєн і Володимира Зеленського. І саме по них буде вилітати левова частка тих критичних стріл, які випустить і він, і партія Фідес вже під час активної фази парламентської кампанії. Ну, будемо говорити після Нового року. Хоча я не думаю, що вони будуть сильно стримувати себе і зараз е, в ці останні, ну, будемо говорити, що перед Різдвяні свята, там десь місяць е, буде теж достатньо активного політичного життя.
Та ну і власне ці сітілайти, які вже давно на вулицях України, там, де зображені Урсула фон дер Ляєн та Володимир Зеленський, вони вже багато про що говорять, про цю налаштованість. Пане Євгене, ще одна тема, яку хотілося б з вами обговорити. Такий проміжний етап в кар'єрі Дональда Трампа, якщо можна назвати, п'ятого листопада минулого року його обрали президентом Сполучених Штатів Америки. Хоча інавгурація його була запланована, як ми знаємо, проведена в січні, та, але вже п'ятого листопада Америка робила свій вибір. Зараз, коли от ми знаємо вже рік ця людина на посаді, які ми можемо робити такі перші висновки, так, як, який Трамп під час своєї другої каденції, як він себе поводить і чого від нього очікувати далі?
Багато раціональних прогнозів не виправдались, в тому числі і мої власні, я це маю визнати. Тобто я думав, що він буде більш раціональним в своїх діях. Ми бачимо геополітичного нарциса, який сформував команду достатньо слабких людей, які від нього залежні, які йому зазирають до рота, і які готові, ну, йому повністю підкорятися і бути, бути лише з ним. Тобто, ну, ми бачимо, що, в принципі, в команді Трампа не прийнято робити якісь, знаєте, індивідуальні заяви, якось грати в свою політичну гру. Там немає тих, кого називали в першу каденцію старшими, типу м- власне, віце-президента Пенса, чи держсекретаря Помпео, чи Джона Болтона, чи інших. Але дуже багато людей, які, ну, мають амбіції, і Трамп достатньо чітко їх розуміє. Якщо ви пригадаєте, він пару тижнів тому сказав, що, звичайно, може чудовим кандидатом в президенти бути Марко Рубіо, держсекретар і радник з питань нацбезпеки. А потім каже, ну, а може і Джей Ді Венс, віце-президент, все-таки тут теж, ну, за посадою це зрозуміло, що таке зростання, воно виглядає достатньо логічним. Тобто це факти, які, які на сьогоднішній момент, ну, для нас, для нас потрібні і які ми просто маємо усвідомлювати.
Пане Євгене, а чи поділяєте ви думки багатьох, не багатьох, не можу сказати статистично, але деяких експертів, які кажуть, що Трамп покинув Україну, Трамп не підтримує нас, зараз він відходить від переговорного процесу і лише на словах ми та дев'ята війна, яку він хоче завершити. Насправді він от відходить від справ, від українського питання, і зараз взагалі він зайнятий Венесуелою.
Ну, я думаю, ми, перш ніж відповідати на це питання, маємо для себе розуміти, а наскільки команда Джо Байдена підтримувала Україну. Чи не було... Я видаю, бачу багато подібного в постачанні Атакамс і грі навколо томагавків. Тобто, давайте скажемо відверто, на Заході на сьогоднішній момент немає політичного рішення виходити на такий герць з Росією, витрачати не тільки витратні матеріали різноманітних ресурсів військово-стратегічних, але й людське життя. До цього Захід абсолютно однозначно не готовий. І, відповідно, ми маємо бути, ну, я б сказав, достатньо фаховими в цьому питанні. І ми маємо розуміти, що наша сила в зміцненні наших власних позицій, а не в тому, що ми будемо очікувати від наших західних партнерів як манни небесної їхніх якихось дій.
Сто відсотків. Ще не було такого лідера, який би комусь приніс е, вселенське щастя, мир і благодать. Все в наших руках, все в силах, в руках сил оборони. Тому принагідно дякуємо всім захисникам і захисницям за захист, за те, що стоять, за те, що захищають нас із вами. Спасибі вам, пане Євгене, за цю розмову, за вашу експертизу.
Дякую, на все добре.
Дякуємо. Глядачам OBOZ.TALK нагадую, друзі, будь ласка, коментуйте цей ефір, ставте ваші вподобайки. Так працюють алгоритми Ютубу. Чим більша ваша активність, тим більше у нас шансів бути помітними. Будьте з нами.